Привіт аграріям з України. В силу того, що одним із напрямків нашої діяльності є насінництво, то я володію широким колом спілкування по всій території нашої з вами країни. Дуже багато діалогів щодня проходить з людьми з різних регіонів. І буду відвертим, що дві тисячі двадцять третій рік лише почався, але він уже набув величезної кількості штампів, які свого роду в'їдаються в інфопростір українського аграрія. І саме про них сьогодні хотів би поговорити. Відносно чого хотілося б поділитися своєю суб'єктивною думкою. Наголошую, вона суб'єктивна, скільки людей, стільки й думок. Але хотів би поговорити про потенційний дефіцит насіння соняшнику, про який зараз починають говорити у соцмережах, на YouTube-каналах і так далі, з точки зору одного з найбільших виробників насіння соняшнику вітчизняних на території України. Поговорити в ключі, чи дійсно є потенційна небезпека залишитись без, без насіння, чи це чергова маркетингова кампанія, роздута кимось. Кимось з. Друге питання хотілося б обговорити, що на сьогоднішній день реально температурний режим набагато вищий, чим повинен бути для нормального, для нормальної зимівлі таких культур, як пшениця, ячмінь, які були посіяні. І е, тому хотілося б поговорити, як ми скоригували плани, скоригували захист, тому що їх потрібно більш предметно і педантично підійти до захисту озимих культур після того, як зараз маємо температуру таку переважно плюсову. Також третій момент хотілося б поговорити про те, як би ми вчинили у випадку, якби в нас залишилися б поля після збирання кукурудзи не оброблені. Тому що на сьогоднішній день це дуже актуальне питання, багато хто не обробив по кукурудзі, багато в кого ще на полі взагалі вона стоїть. І четверте питання, хотілося б поговорити про дефіцит можливості придбання добрив в силу низької економіки гектара на сьогоднішній рік, в силу того, що добрива надзвичайно складно придбати, тому що ніяк не рахується. І хотів би поділитися думками відносно того, на чому можна економити, а без що взагалі ніяк в ключі живлення наших культур. Тому не забувайте підписатися на наш канал, ми тут ділимося абсолютно практичними думками, виходячи з того, що ми робимо то, що і ви кожного дня. Ми працюємо на землі. І не забувайте, що ми є виробниками крутого насіння. Альдазор, БОМОНД та ІМПУЛЬС чекають на вас на складі вже у всіх фракціях. Залишайтесь на відео, підписуйтесь, поїхали. І так, перше, про що хотілося б поговорити, це потенційний дефіцит насіння соняшнику. І в такому ключі, чи це чергова роздута маркетологами проблема, щоб продати щось десь, чи це реально потенційна небезпека залишитися без насіння.
І тому зараз постараюся коротенько по фактам пробігтися, які є у нас фактори та моменти, що впливають конкретно на цю новину. Ну, реально, виходячи із тих інсайдерських звітів, які я бачив, то імпортні компанії в цьому році трохи не довезли. Багато хто законтрактувався на менше, тому що не знали взагалі, що буде з нашою країною. Це реально факт. І кожен з брендів порівняно з минулим роком поставив в Україну менше гібридного насіння соняшнику. Такий є момент. Другий момент – це вітчизняний виробник. То, що ми, світ насіннєводів досить тісний, і ми плюс-мінус всі один одного знаємо. І я хочу сказати, що в цьому році, так, в силу того, що дуже велика кількість насіннєводів була сконцентрована на Сході, там, де йде війна, і дуже багато людей, по-перше, або не виростилися взагалі, або виростилися менше, чим планували, або знаходяться в окупації. Є такий момент. Вітчизняного насіння в цьому році менше на території України. Далі, якщо ми говоримо за посіви озимих, як із об'єктивних, так і з суб'єктивних причин, якщо вірити статистиці Мінагро, то ми посіли всього-навсього шістдесят п'ять-сімдесят відсотків від е, озимих культур від минулого року, е, якщо порівнювати і від того, що планували. Також, якщо ми говоримо про по-свіжому деокуповані території та е, посушливі регіони, в силу низької мінімальної або навіть відсутності рентабельності в цьому році, то дуже багато людей, я навіть записував відео, багато з ким контактую, будуть в цьому році сіяти соняшник по соняшнику. Тому що соняшник на сьогоднішній день зберігає якісь, якусь потенційну рентабельність, і люди, от, виходячи так, ну, на своїх шишках, готовляться сіяти навіть соняшник по соняшнику. Тобто маємо чотири фактори. Імпортери не довезли, вітчизняний не довиростив, попит на соняшник трохи виріс, тому що і буде і соняшник по соняшнику. І також не досіяли озим, озиму, а земля гуляти не буде, всі будуть щось з нею робити. І також дуже велика кількість кукурузи залишилася на полях, також п'ятий фактор, тому що і по, по кукурузі зрозуміло, що люди будуть старатися сіяти соняшник, тому що е, я знаю багато людей, які завжди от в нормальний рік сіяли по кукурузі, сіяли пшеницю. Тому маємо такий комплекс факторів. Чи вплине це на ринок настільки, що насіння не буде? Ну, відверто, я, хоч я і, якщо так кожен з вас, у вас може скластися думка, що я і радий був би нагнати страху, бігом біжіть до мене, купуйте насіння, бо завтра не буде. Але відверто я не вірю, що насіння не вистачить на всю територію України. Але те, що ринок в березні місяці, з початку березня місяця вже не буде виглядати ніколи так, як виглядав до цього в попередні роки, то це факт. Я думаю, що такі пріоритетні позиції популярні, вони закінчаться ще в середині лютого, на початку березня. І це стосується навіть вітчизняного виробника. Але насіння буде. Я впевнений, що вистачить всім.
Але ж я ж кажу, що ринок дещо видозміниться. Маємо таку ситуацію і дійсно зрозуміло, що люди десь із статистики десь собі щось говорять, що насіння теоретично не вистачає там на мільйон-два гектар. Говорю з вами відверто, я як виробник і як людина, яка спілкується в цьому світі, я не, не дуже в це вірю. Але пріоритетні позиції, ті люди, які, за якими люди свого роду надають їм перевагу, їх може не стати або буде дуже маленькій кількості, ще починаючи з березня місяця. І так, питання номер два, і звучить воно саме так. Як ми коригуємо систему захисту озимих культур, спираючись на відносно теплу зиму? Хотів би сказати, що перше, що кожен громадянин країни, в якій йде війна, повинен позитивно реагувати на відносно теплу зиму, і я не виключення. Але, тим не менш, ситуація на полі, до неї потрібно готуватися і досить педантично та оперативно вирішувати проблеми, які потенційно можуть виникнути. І так, якщо ми говоримо про, от у нас на Одещині, то буквально тільки зараз забіг морозець, а то переважно була плюсова волога погода. І це як найкращий чинник для того, щоб розвивалося все те, що вивчає ентомологія, тобто вся мошка-блошка, прогресує її популяція, коли вона не вимерзає. Також це грибкові хвороби, які плодяться при волозі, вологій і плюсовій температурі, які потім будуть вражати нашу озиму, і вони вже там в посівах собі нормально так розвиваються. Тому е, зараз потрібно переглянути систему захисту. Якщо погода не зміниться і буде знову ж таки в плюсі, то потрібно буде перше внесення захисту, тобто в нас воно конкретно в господарстві це фунгіцидно-інсектицидний, отак я б сказав би, обробіток, його потрібно буде розширити. І ми зараз свого роду плануємо такі наступні, наступні зміни. Якщо температура й далі буде продовжуватися, залишатися вище нуля, то, зрозуміло, потенційних небезпек відносно хвороб та шкідників стає більше. Тому ми зазвичай вносили флутріафол фунгіцид і звичайний перетроїд, альфа-циперметрин, тобто фастак, так, муху поганяти по-народному. То зараз ми, якщо погода не зміниться, то ми плануємо вже зараз до флутріафолу додати карбендазим для того, щоб збільшити спектр дії. А якщо, наприклад, побачимо, що знову ж таки, вже в сотий раз кажу, температура не зміниться, то плануємо перетроїд звичайний альфа-циперметрин замістити на, на більш широкий системний інсектицид, це імідаклоприд. Тобто, якщо зазвичай, коли зима холодна, то ми заходимо після відновлення вегетації флутріафолом плюс альфа-циперметрином. Якщо, наприклад, зима продовжуватиме бути теплою, дай Бог, лиш би все в країні було добре, то Ми будемо розширювати захист, і це буде флутріафол плюс карбендазим і, скоріше за все, імідаклоприд. І так, питання номер три, і звучить воно так: що б ми робили з полями, які ввійшли б в зиму необробленими після збирання кукурудзи? Скажу відверто, що дуже багато моїх знайомих, друзів, які задіяні в аграрному секторі, то говорять наступне, що так, по-народному, хулі тут думати, валим по нулю соняшник і все буде круто. Я не зовсім погоджуюся з цією думкою і зараз постараюся аргументувати. Якщо ви іншої думки, то, будь ласка, аргументовано розпишіть в коментарях, мені завжди це дуже цікаво. Але знову ж таки я говорю про те, що я ні в якому разі не вважаю себе експертом, а просто ділюся думками відносно того, що ми робимо кожного дня. Тому що ми з вами робимо одну роботу. І я маю наступні аргументи, тому що навіть на каналі є багато відео, коли люди сіяли по нулю соняшник і чим це закінчувалося. Є, я не кажу, що це абсолютно нереально і абсолютно погано, але є ряд потенційних небезпек. По-перше, це в основі всюди лежать велика кількість пожнивних решток. По-перше, соняшник, як би не було, це і є та квітка сонця, правильно, яка є теплолюбивою і ярою, і культурою. І під значною кількістю пожнивних решток ґрунт дуже погано прогрівається, і соняшник часто погано і нерівномірно з-під цих решток сходить, якщо сіяти прямим посівом. Це, ну, я думаю, кожен, хто зіштовхувався, знає цю ситуацію. Другий момент – це знову ж таки та велика кількість пожнивних решток, яка заважає забезпеченню якісного посіву. І отримати класні рівномірні сходи, сіючи прямим посівом по кукурудзі, досить важко. Я не кажу, що це зовсім нереально і зовсім погано, але от цих два моменти в значній мірі можуть вплинути на майбутній результат. Тому що стартова позиція всходів в подальшому роботі з вегетуючою культурою дуже важлива. Тому що б зробив, що б зробив би я? Я б злущив би дисковою бороною, як тільки можна було б зайти, провів би культивацію і чекав би дощу. І потім після дощу посіяли б. Тому що ми не знаємо, яка буде весна, можливо, вона знову буде дуже холодна. І ще от холодна весна, та додати до неї те, що земля не до кінця прогрівається, то можуть бути проблеми з соняшником. Думки мої суб'єктивні, але ми коли закладали різного роду досвіди, досліди і закладали це абсолютно різними агрегатами, то, чесно скажу, навіть той самий Вадерштат Темпо по нулю, по кукурудзі, ну, не можна добитися тої якості посіву, якої хотілося б. Тому от так. І так, питання номер чотири. Чи можна якось знівелювати відсутність складних добрив? Скажу відверто, що замінити складні добрива не можна нічим. От така от моя думка, і я думаю, вона досить правильна. І мікроелементи, листове живлення, я не хочу ображати людей, які продають їх, які виробляють їх, можливо, це досить і корисна штука, але тоді, коли ти вже все зробив, і отак от присолити, але замінити мікроелементами, макроелементи і складні, і внесення складних добрив замінити листовим підживленням просто нереально. Але я також розумію, що дуже багато аграріїв в цьому році від них відмовляються, і їх можна зрозуміти. Хтось значно скорочує внесення, наприклад, як ми, ну, кратно буквально. Хтось взагалі відмовляється. Ну, така ситуація, що ж і це треба пережити. Але вже якщо ви вирішили сіяти без добрив, то вам потрібно віднестися хоча б педантично до системи захисту. І це повинен бути правильний та е, правильний вибір фунгіцидів та інсектицидів. Е, незалежно від того, що там дядя Вася сказав або чим Колька вносить, а на основі аналізу вашого стану, вашого поля. Якщо, наприклад, ви самі не бачите, з чим там є проблема або які потенційні проблеми очікують на вашу культуру, виходячи з того стану, коли ви приймаєте рішення фунгіцидного чи інсектицидного захисту, а саме його вибору, то попросіть людину, яка на цьому щось розуміється. Тому що це дуже важливо. Друге, це педантичний підхід до норм, фази та умов внесення фунгіцидів та інсектицидів. А саме, ну, от часто от наша улюблена пріма, да, люди, я бачив, її майже не по колосу нею працюють проти бур'яну. Пам'ятайте, що там тільки друге міжвузля. І так з кожним препаратом, що потрібно давати не тоді, коли виходить, або не тоді, коли нам хочеться, або нам зручно, а тоді, коли це потрібно рослині максимально вгадати той момент. Я розумію, що в кожного є ряд обтягуючих факторів, які впливають негативно на можливість організації роботи. Але треба розуміти, якщо вже ви вирішили сіяти без добрив, то ви хоча б повинні дати, забрати конкурента грамотно у рослини культурної, там, наприклад, пшениці, вилікувати її від хвороб, забезпечити її нормальний імунітет і позабирати оту всю мошку-блошку, яка може їй нашкодити, для того, щоб вона максимально виповнила свій потенціал навіть без добрив на такому низькому рівні живлення. Це потрібно розуміти. І також, коли ми педантично підійдемо до системи захисту, навіть без добрив, потрібно надіятися на те, що буде сприятливі температури будуть і, звичайно, опади, буде волога. І тоді, можливо, можна буде рік проскочити. Тож, на цьому в мене все. Якщо ви вже додивились до цієї точки, то рекомендую вам підпо-, вам підписатися. Також не забувайте, що ми є виробниками насіння. Альдазор, Бомонд, АР ІМПУЛЬС чекають на вас на складі. Всім добра!